Привіт, мамо. Я падаю навколішки та прошу вибачення, що за довгі роки розлуки мовчав, не писав тобі. Пробач, що у найважчий період твого життя мене не було поряд. Ми з тобою так довго не спілкувалися. Не приховуватиму. Мені почало здаватися, що це назавжди. Мене відібрали у тебе, запевняли, що ти не можеш упоратися. Ти відвернулася тоді та пішла, не вимовивши й слова. Я довго сердився, був спантеличений. Як ти дозволила їй так просто забрати мене? Я був малий, дурний, слабкий, не розумів, що коїться. Намагався ужитися з огидною мачухою, яка постійно торочила, що я тобі не потрібен, і тому ти пішла. Через роки я усвідомив, тебе змусили. Скористалися твоєю слабкістю, обманули, не залишивши вибору. Вона і досі намагається мене переконати, що ти мені не рада, та попри всі її багаторічні зусилля, я знаю точно, це неправда. Пробач мені, це я винен. Це я дав тобі піти. Не відштовхнув її, не схопив тебе за руку, дозволив їй у наш дім зайти. Мені важко дався цей лист. Я так багато хочу тобі розповісти, та поки що доводиться підбирати слова. Проте настане час. Будь певна, я дам усьому свої імена. Мамо, мені дуже соромно за своє мовчання. Бачу, скільки болю та нещасть тобі ним спричинив, але я намагаюся виправитися. Мамо, знай, я більше ніколи тебе не покину, що б і хто не казав. Але ж, Богдане, ми думали, ти сирота, твоя мама мертва. Моя мама жива, як ніколи. Моя мама безсмертна. Моя мама Україна. І пишу від імені сотень тисяч кримчан. Дорога мама, забери нас назад. Ми хочемо в твої рідні обійми.
24 серпня 2022 року. Богдан Зіза.